Розберемо сьогодні важливі сполучники у німецькій мові, які ви знаєте взагалі. Ну, наприклад, у нас є weil, тому що, denn, теж тому що, dass, що, wenn, коли, якщо. Мене звати Ірися Ликович, я сертифікований викладач німецької мови як іноземної з досвідом викладання німецької мови на інтеграційних курсах у Відні. Так, так, я знаю про всі прогалини у цьому форматі навчання і врахувала їх, створюючи програми для нашої онлайн-школи. У цьому відео я поділюсь з вами знаннями про сполучники у німецькій мові, поговоримо про граматику рівня А два. Будьте уважними, бо порядок слів може бути різним після різних сполучників. Отже, у нас є головне речення і підрядне. У головному, ну тут все зрозуміло, порядок слів у простому розповідному реченні в теперішньому часі сталий, дієслово стоїть на другому місці, все як треба. Візьмемо приклад. Ich gehe in den Park. Це у нас головне речення. Дієслово стоїть на другому місці. Якщо би воно було роздільним, то ми би його розділили. Якщо би ми мали модальне дієслово, тоді воно стояло б на другому місці і відмінювалося б, а наше головне дієслово стояло б в кінці в інфінітиві. Дивіться. Ich stehe heute auf. Так, розділяємо. Aufstehen. Ich will heute spazieren. Так, ich will heute spazieren. А підрядне речення – це речення, частини якого нерівноправні за змістом і поєднані за допомогою сполучників підрядності або за допомогою сполучного слова з головним. Розглянемо weil, dass та wenn. Вони сполучають головне речення з підрядним і знаходяться у підрядному реченні. Речення з dass відповідає на питання was. Що? Ich glaube, dass mein Freund mich heute besucht. Я думаю, що мій друг мене сьогодні провідає. Ich glaube, dass mein Freund mich heute besuchen will. Я думаю, що мій друг мене сьогодні хоче провідати. Або ж Ich glaube, dass mein Freund heute mit dem Zug ankommt. Я думаю, що мій друг приїде сьогодні потягом.
Ich glaube, я думаю. Тепер після коми йде сполучник dass. Що? І ось це наступне речення відповідає на запитання що? Was? Was glaube ich? Що я думаю? Що мій друг сьогодні мене провідає. Зверніть увагу на порядок слів у такому підрядному реченні. У першому реченні дієслово відмінюється і стоїть у кінці. У другому реченні у нас є модальне дієслово, воно стоїть після головного дієслова, котре у нас в інфінітиві. Воно стоїть перед головним дієсловом, відмінюємо модальне дієслово. А у третьому реченні ми маємо роздільне дієслово, яке у нас у підрядному реченні у теперішньому часі не розділяється. Речення з wenn відповідає на запитання wann. Коли? Mein Freund kommt, wenn er Zeit hat. Мій друг прийде, коли у нього буде час. Речення з weil і denn відповідають на питання warum. Чому? Mein Freund kommt, weil er mich so sehr liebt. Або ж Mein Freund kommt, denn er liebt mich so sehr. Мій друг прийде, бо він мене дуже любить. Обидва ці речення означають одне й те саме. Зауважте. Також зверніть увагу, що речення з denn, хоча по смисловому навантаженню однакові з реченнями з weil, проте denn поєднує два головні речення, тому порядок слів не змінюється. Також ми можемо міняти місцями головне та підрядне речення, тоді порядок слів трошки зміниться. Розглянемо. Mein Freund kommt, weil er mich so sehr liebt. Це у нас, так би мовити, класичний порядок слів. А якщо ми другорядне речення поставимо вперед, тоді порядок слів дещо зміниться. Порівняйте. Weil er mich so liebt, kommt mein Freund. Бачите? У головному реченні, яке йде відразу після коми, дієслово тепер стоїть на першому місці. Друзі, у нас нещодавно стартував інтенсив до теми «Порядок дієслів у реченні». Для нього ми з командою створили особливий зошит з вправами, за допомогою якого ви можете легко прокачати цю тему від А до Я. Ми включили у завдання всі види сурядних та підрядних речень, справді всі.
Після опрацювання цього зошита ви вже точно знатимете, як поводяться члени речення у німецьких реченнях. Такий зошит в електронному форматі коштує тридцять сім євро. Можна придбати і в друкованому вигляді. Зазирніть на наш сайт, там детальний опис воркбуку і можливість легко сплатити його та одразу отримати файл. Також ми маємо для вас шість форматів навчання. Це групові курси, курси для підлітків, дошкільнят, школярів, приватні уроки, відеокурси та граматичні і лексичні марафони. Ох, купа всього цікавого! Звертайтеся до нас, і ми підберемо формат навчання, який підійде саме вам. Головне – почати, а далі вже все піде як по маслу. Повірте мені, бо я цей шлях вже пройшла.